Вітаємо вас на каналі Ерудитна Арена. Чи готові ви до справжнього інтелектуального випробування? Сьогодні ви перевірите вашу ерудицію. У вас буде лише десять секунд на роздуми. Чи готові ви дізнатися, наскільки ви розумні? Відповідайте на наші запитання та дізнавайтеся нове разом із нами. Стартуємо прямо зараз. Не забудьте поділитися своїми результатами в коментарях. І так, розпочинаємо. Запитання перше. У Гондурасі впродовж ста років щорічно відбувається феноменальне явище, точного і наукового пояснення якому не знайдено. Що це за явище? Варіант А. Смерч із мавп. Варіант Б. Вулкан із змій. Варіант В. Вітер із саранчі. Варіант Г. Дощ із риб. Правильна відповідь – дощ із риб. Це явище спостерігається в районі міста Йоро, зазвичай в період з травня по червень. Під час сильної грози або після неї на землі знаходять сотні живих риб. Існує кілька теорій, які намагаються пояснити це явище. Одна з них полягає в тому, що потужні вітри і торнадо піднімають рибу з водних резервуарів або річок і переносять їх на значній відстані, після чого вони падають разом з дощем. Інша теорія припускає, що риба може бути піднята сильними підводними течіями під час грози. Незважаючи на різні наукові спроби пояснити цей феномен, точного і однозначного пояснення поки що не знайдено, що робить дощ із риби унікальним і загадковим природним явищем. Але багато людей Гондураса вірять, що цей феномен відбувається через отця Хосе Мануеля Субірани, іспанського місіонера-католика, якого вважають святим. Він відвідував Гондурас з тисяча вісімсот п'ятдесят шостого по тисяча вісімсот шістдесят четвертий роки і зустрічав дуже багато бідних людей, за яких він молився три дня і три ночі, просячи Бога про диво, яке допомогло бідним людям вижити. І по цій легенді від того часу почав випадати дощ із риб. Запитання друге. Який людський орган здатний регенерувати? Варіант А – нирки. Варіант Б – селезінка. Варіант В – печінка. Варіант Г – серце.
Правильна відповідь – печінка. Людська печінка є органом, здатним до регенерації. Вона має унікальну здатність відновлювати свою масу і функцію навіть після значного пошкодження або часткового видалення. Наприклад, якщо видалити до сімдесяти відсотків печінки, вона здатна відновитися до свого початкового розміру та продовжувати працювати нормально. Це відбувається завдяки тому, що клітини печінки можуть швидко ділитися і заміщати втрачену частину. Ця здатність дуже важлива, оскільки печінка виконує багато функцій, таких як очищення крові від токсинів, вироблення білків та зберігання енергії. Запитання третє. Яку планету астрологи називають царем планет? Варіант А – Венеру. Варіант Б – Сатурн. Варіант В – Марс. Варіант Г – Юпітер. Правильна відповідь – Юпітер. Юпітер є найбільшою планетою в Сонячній системі. Його маса і об'єм значно перевищують масу і об'єм всіх інших планет разом узятих. Завдяки своїй величезній масі Юпітер має потужне гравітаційне поле, яке впливає на орбіти багатьох об'єктів у Сонячній системі, включаючи астероїди та комети. Це гравітаційне поле допомагає захищати внутрішні планети, включаючи й Землю, від потенційно небезпечних астероїдів і комет. Юпітер є одним із найяскравіших об'єктів на нічному небі, що робить його легко видимим неозброєним оком. Це історично привертало до нього увагу астрономів та астрологів. У багатьох культурах Юпітер асоціюється з богами і царями. Наприклад, у римській міфології Юпітер – це аналог грецького Зевса, був верховним богом, царем богів, що додатково підсилює його статус як царя планет. Запитання четверте. Який елемент становить більшу частину земного ядра? Варіант А – ртуть. Варіант Б – нікель. Варіант В – залізо. Варіант Г – олово.
Правильна відповідь – залізо. Більшу частину земного ядра становить залізо. Залізо – основний елемент, який становить близько вісімдесят п'ять відсотків складу ядра. Другий за кількістю елемент є нікель, який має близько десять відсотків. Остальні п'ять відсотків складаються із сірки, кисню і кремнію. Залізо домінує в складі ядра через свої властивості і умови високого тиску та температури всередині Землі. Запитання п'яте. Який рік в англійській культурі було прийнято називати Роком чудес? Варіант А – тисяча дев'ятсотий, варіант Б – тисяча сімсот сімнадцятий, варіант В – тисяча п'ятсотий, варіант Г – тисяча шістсот шістдесят шостий. Правильна відповідь – тисяча шістсот шістдесят шостий. В англійській культурі роком чудес називають тисяча шістсот шістдесят шостий рік. Цей рік увійшов в історію через декілька значних подій, але основна причина, чому його так називають, полягає в великій лондонській пожежі та боротьбі з чумою. Пожежа почалася другого вересня шістдесят шостого року і тривала кілька днів, знищивши більшу частину центрального Лондона, включаючи понад тринадцять тисяч будинків, вісімдесят сім церков і кілька важливих громадських будівель. Попри масштаб руйнувань, пожежа також вважалася чудом, оскільки вона сприяла припиненню великої чуми, яка до того часу вбила тисячі лондонців. Вогонь знищив багато інфікованих мишей і щурів, що розповсюджували чуму. Хоча пік чуми припав на шістдесят п'ятий рік, епідемія продовжувала забирати життя на початку шістдесят шостого. Пожежа допомогла зупинити її поширення. Тому цей рік, попри жахливі події, вважається роком чудес, оскільки після нього почалося відновлення Лондона і припинилася епідемія чуми. Запитання шосте. На території якої країни розташована найнебезпечніша гора Аннапурна, яка має найвищий відсоток смертності серед альпіністів? Варіант А – Непал. Варіант Б – Канада. Варіант В – Коста-Ріка. Варіант Г – Грузія.
Правильна відповідь – Непал. Аннапурна має висоту вісім тисяч дев'яносто один метр і розташована на території Непалу в Гімалаях. Вона славиться своїм високим рівнем смертності серед альпіністів, які намагаються її підкорити. Існує кілька причин, чому Аннапурна вважається однією з найнебезпечніших гір у світі. Погода в районі Аннапурни є дуже непередбачуваною. Раптові бурі, сильні вітри і різкі зміни температур можуть створити смертельні умови для альпіністів. Маршрут на вершину є технічно дуже складним. Він включає в себе крутосхили, льодовики і вузькі гребні, що потребують високого рівня майстерності та досвіду. Також гора розташована у віддаленому районі, що ускладнює проведення рятувальних операцій у разі надзвичайної ситуації. Евакуація постраждалих альпіністів може зайняти значний час і бути дуже складною. Попри все, Аннапурна продовжує залишатися одним з найпривабливіших, але найнебезпечніших викликів для альпіністів зі всього світу. Прокачуйте свій розум разом з нами на каналі Ерудитна Арена. Не забувайте підписатись та поставити вподобайку. Дякую за вашу увагу. Зустрінемось у другій частині відео. Усім мирного неба!